Якщо тобі цікаво, за кого ти вийдеш заміж, хочеться нових стосунків, то це відео для тебе. Давай подивимось, для кого цей розклад, щоб дійсно підходив тобі. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, за кого ти вийдеш замуж, для кого цей розклад? Ой, для людини, яка закінчила якийсь період, можливо, розірвала нарешті останні зв'язки з минулим і йде в нове, хоче нового, але вже з тим багажом знань, який отримала в попередніх стосунках. Це не мається на увазі тільки останні стосунки, це всі, які були до цього стосунки. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Так, все таке очікуєш ти і щастя в особистому житті, сім'я для тебе дуже важливо, і плануєш тільки обов'язково серйозних стосунків, можливо, там заміжжям, не любиш ти гуляти направо-наліво, і ти передчуваєш, що от-от тобі скоро пощастить. Давай подивимося, за кого ж ти вийдеш заміж. За кого? Людина, яка буде вкладатися в стосунки. Так, яка буде вкладатися в стосунки, за людину, яка, ну, зараз відчуває самотність, хоче цих стосунків, просипаються в неї інстинкти, от на фізичному плані прям відчуває, що не хоче бути самим. Цей чоловік, нагадую, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте для себе. Можливо, стосунки раніше були, начебто й були і разом, але відчували все одно самотність, недостатньо було уваги, недостатньо взаємопорозуміння було. За кого ти вийдеш заміж? Так, за людину, яка, можливо, вогняної стихії, або має ще й дитину. Може, або хлопчик, або дівчинка є. І людина прагне або хоче в нових стосунках дитину. Людина така натхненна, постійно, якщо є думка якась, ну, я думаю, думає постійно про те, щоб знайти все-таки ту імператрицю, з якою зв'яже свої стосунки. Але треба, щоб вона трішечки і загадковою була також, щоб не одразу розкусив, щоб якісь таємниці в неї були, от, щоб не розказувала все і вся, щоб не була як прочитана книга. Планує, обдумує, обдивляється, шукає таку жінку.
Сам знаходиться на самоті, так, уже немає в нього пари. Дивіться, людина дуже розумна, має дуже багато знань, можливо, займається навчанням. Це професія, в якій людина може вже накопила такий величезний досвід, що займатися навчанням. Це може бути і репетиторство, і вчительство з будь-якої професії, медицина, предмет якийсь з школи, можливо, психологія. Тут різне може бути. Людина, яка дуже прагне, обдумує, шукає початок нових стосунків, так, прагне цього. І це людина, яка за тебе буде триматися і руками, і ногами. Тобто, якщо ти така, як йому потрібна, і він побачить тебе своєю імператрицею, своєю майбутньою жінкою, то він тебе нікуди не відпустить.